Скляна стеля Борщагівка то Європа. Скляна стеля використовується термін, це коли якісь там компанія чи проект доходить, там розвивається, потім доходить до якоїсь межі і потім далі вже не може розвиватися, типу застрягає в розвитку. В якійсь мірі це відбувається зараз і Борщагівка то Європа, тому що не можна сказати, от якщо брати цей рік, що минув, четвертий рік Борщагівка то Європа, і попередній, третій, то не можна сказати, що він якось відрізнявся. Він, в принципі, по суті, по всім своїм показникам він однаковий. Так що в якійсь мірі це, це вже відбулося. В чому це, які виклики, я б не назвав це проблему, а виклики зараз стоять перед Борщагівка то Європа, і ми недавно збиралися, це обговорювали, і що можна зробити з цього, ну, в цьому напрямку. По-перше, ми витрачаємо стільки зусиль або навіть трошки більше, але при цьому у нас не ростуть результати. Ну, я не знаю, я не можу оцінити роботу всієї спільноти, але я по собі оцінюю там останній там початок літа, дуже інтенсивна робота, просто до ригачки, але при цьому, ну, не можна сказати, що ми зробили якийсь прорив, тобто просто робота заради роботи. Потім другий виклик – це децентралізація. Зараз е, все зав'язано на мені, і якщо я глохну, то глохне і спільнота. Це не дуже прикольно. Я завжди намагався вибудувати е, горизонтальну спільноту, щоб можна було, ну, децентралізовано, щоб було багато лідерів. Ну, поки що це не працює, поки що все так хоп і заглохло зразу. Тобто над цим ми будемо працювати. Ем, наступне – це фінансування. У нас є Patreon, це прикольний інструмент. Е, тобто у нього дуже класна концепція, вона підходить нам ідеально. Но е, саме виконання дуже, е, дуже слабеньке. По-перше, ним складно користуватися, тобто ти іноді ти хочеш підписатися на Patreon, але просто воно таке все незручне, що ти це не робиш, просто оновить підписку. Тобто це мінус. Другий мінус, вони деруть велику комісію. Третю комісію, там був якийсь скандал, хоча я на сто відсотків не знаю, що там, що вони досі не вийшли з руського ринку, ну, коротше, чи вони блокували якихось волонтерів наших. Коротше, вони трохи зашкварні. Но у всьому іншому воно підходить нам ідеально. Е, і останній виклик – глобальні цілі і метрики. Е, у нас зараз немає якихось цілей, от, щоб ми казали, от ми хочемо зробити це. Тобто ми рухаємося від проекту до проекту, але немає глобальних цілей і немає глобальних метрик, щоб поміряти. От ми тут досягли то чи то, тому що у нас виросли показники. Тобто як це мірять? І в цьому є певний мінус. Е, під час останнього обговорення Ми збиралися людьми, у які є сині комбінезони, тобто просто щоб люди були в контексті, про що ми, про що ми балакаємо, тому що люди, у яких є сині комбези, вони, в принципі, врубаються в роботу спільноти, тому ми збиралися таким трошки більш вузьким кругом. Ем, всі кон- концепції, які я буду озвучувати, це просто поки що на рівні ідей, ми не знаємо, що ми з цього будемо використаємо. Е, якщо ви вже витратили час і дивитесь на це відео, якщо вам якась концепція сподобалась, напишіть про це в коментарі, ну, будь-де, в Телеграмі, в Фейсбуці, на Ютубі, де ви побачили, напишіть, що о, це класне, або о, ні, це не класне. І щоб ми знали, як поміряли якусь температуру. Е, так, ну, які ж у нас є ідеї і концепції як контрзаходи для всього? Е, по-перше, по децентралізації, скоріше за все, я особисто не буду лідирувати ніякі проекти. Я буду тільки виступати в ролі, в ролі гребця, тобто в чужих проектах, як волонтер, і е, координувати і шукати лідерів, які будуть е, брати на себе відповідальність за проект. Тобто, а саме лідерство проекту я, мабуть, приберу, мені здається, так буде, буде краще для спільноти в цілому. Потім ми дуже багато ресурсів витратили на мляве лідерство. Тобто, як це відбувається? Приходить якась людина і частіше за все рекомендує хтось із довірених волонтерів наших, каже, оце Валентин, пацан ідеальний, давайте впишемося і будемо гребти, гребти за нього, а він лідирує. І проблема в тому, що ця людина не спільноти, вона не знає наші цінності, вона не знає, які ми покладаємо надії на лідерів і як ми багато витрачаємо ресурсу. І потім ця людина просто здувається і зливає весь проект. Скільки ми витратили ресурсів в холосту на це? Це про, просто прірва. Тому ми будемо працювати з лідерами тільки серед наших волонтерів, які себе показали вже, вже в бою, а не, не просто люди з вулиці, тому що це просто катастрофа, скільки витрачено було зусиль на таких людей. Спочатку покажіть щось як волонтер, потім ми встанемо і будемо гребти в вашому проєкті. Ми будемо старатися більше думати і менше робити. Іноді, іноді я приймаю рішення про те, щоб вв'язатися в якийсь проєкт за сорок секунд. І потім ми, ми, я беру найкращих волонтерів, ми витрачаємо цілий вихідний день, там ригаємо, витрачаємо кучу грошей, робимо роботу, потім дивимося, думаємо, на що ми взагалі в це вв'язалися, якого чорта, хто це придумав? Тобто ми будемо старатися якось трохи більше думати головою, зібратися і подумати, чи от то, що ми зараз намагаємося зробити, це найкраще прикладання зусиль, чи можна треба оце відкласти і подумати, що треба зробити краще. Тому більше думати.
Е, є ідея з- про звуження фокуса спільноти. Тобто зараз, е, як ви спробуєте е, описати, чим займається Борщагівка то Європа? І у вас, скоріше за все, нічого не вийде. Ви будете дуже роз... ну, ми там то робили, то робили, то робили, то робили. Тобто є ідея звужити фокус до кількох там двох-трьох напрямків, і щоб, ну, було очевидно, чим ми займаємося. Я просто для прикладу візьму зараз напрямки, і це не факт, що це вони, це просто для прикладу. Тобто, наприклад, прибирання, вуличне освітлення і культурні проекти, чи прибирання, озеленення, культурні проекти. Ну, щось таке. Тобто два-три напрямки, і ми, ну, валимо в ці напрямки, щоб всім було зразу зрозуміло, над чим ми працюємо. Е, зрозумілі метрики. Є, є пропозиція робити якісь, що, щось поміряти, про те, що я казав спочатку. Наприклад, в першому наближенні може бути грубо е, там, кількість вивезених мішків сміття, кількість посаджених дерев, там, я не знаю, кількість патронів, кількість грошей. Тобто, ну, що, щось таке можна, можна, можна рахувати. І щоб ти там, наприклад, півроку тебе не було, ти був чимось зайнятий, ти прийшов і ти подивився, о, нормально, виросло, було, було менше, клас. Роз, розробити workflow для, для наших е, стандартних толок. Тобто, наприклад, якщо у вас є ідея, тобто ви хочете посадити там десь дерево, але ви не знаєте, як це зробити, ви цього ніколи не робили, і ви, в принципі, не знаєте, що там за чим робити. В свою чергу, ми вже по деяким напрямках зробили багато проєктів, і ми, у нас чіткий є алгоритм, правда, він десь в голові, що треба робити. Наприклад, так, перше запрошення ти робиш на толоку в наших соціальних мережах за три тижні, друге через тиждень, третє за три дні. Потім ти маєш позвонити по цьому адресу, замовити саджанці, тобі треба стільки грошей, ти маєш взяти звідси, запросити їх в Патреоні, приїхати в цей час, зустріти машину, взяти стільки-то лопат і посадити дерева. Тобто це, це отримується тільки з досвідом, але ми можемо зафіксуватися, щоб це був конкретний workflow, і, в принципі, будь-хто міг взяти і провести якусь прибиральну толоку або е, висадку дерев. То, що, то, що ми знаємо робити. Тому ми, вірогідно, розробимо такі схеми. Е, ми трошки відійшли від концепції, ми зараз робимо проекти, які наче треба робити. Тобто ми зараз це робимо мало для душі, в цьому є якась помилка, тому що це все, це все ми робимо для себе, тому треба оцінювати не тільки якусь корисність проекту для спільноти, для Борщагівки, а треба ще подумати, наскільки цей проект принесе задоволення, наскільки його приємно буде робити і цікаво. Ну, як для того, хто лідирує проект, так і для волонтерів, які будуть це робити.
Ем, по бюджету також є пропозиція порахувати, скільки нам взагалі треба грошей. От ми кажемо, нам треба гроші, нам треба гроші. Сісти, порахувати, скільки нам треба грошей всього. Уявімо, значить, що там прибиральна толока нам обходиться, наприклад, в півтори тисячі гривень. Там купить мішки, там граблі десь зламали, щось таке. Півтори тисячі гривень ми проводимо, наприклад, сім толок на рік прибиральних. У нас є, значить, ця, ця сума. Потім додаємо, що ми там е, виконуємо за рік, наприклад, три маленьких проекти по сім тисяч гривень іще. Ну і отак от набрати цю суму, щоб зрозуміти, ну, взагалі про які гроші ми м, говоримо, скільки нам треба. Також по фінансуванню е, ми подумаємо, бо часто ем, нам приходить такий фідбек, що люди хотіли би взяти участь грошима, але Patreon їм взагалі не залітає, їм не варіант це абсолютно. Тому ми думаємо, або регулярний платіж на, на карту, тому що на банку, в Монобанку, наприклад, не можна робити регулярний платіж, а ну, це все працює тільки з регулярними платежами. Тому е, також, якщо у вас є ідеї, як, от, наприклад, ви хотіли би, уявимо таку ситуацію, е, які закинуть гроші в Борщагівку то Європу, подумайте, як би вам це було зручніше, і напишіть теж в коментарях, ми теж до цього прислухаємося і додамо, мабуть, ще якийсь спосіб, крім Патреона, який у нас є зараз і працює. Зараз у нас там, мабуть, триста п'ятдесят доларів чи чотириста. Це дуже великі гроші, насправді, для такої, ну, маленької спільноти. Тобто, ну, де ти візьмеш так просто чотириста доларів? Навіть сто доларів просто так не, не дістанеш із кишені і не заплатиш. Е, і ще е, я був на толоці в Жулянах, е, товариство рибалок Жулян Микола лідирує, і у мене з'явилася ідея робити не одну велику спільноту Борщагівка то Європа, а робити багато маленьких спільнот всередині по якимось локаціям. Бо, наприклад, у нас от є люди, які там, я не знаю, за останні чотири чи п'ять толок на озері Віри жодну не пропустили, вони завжди там були. При цьому їх не дуже цікавлять інші локації, наприклад, річка Борщагівка там, чи ще десь ми прибираємо якісь смітники, звалища. То, можливо, має сенс групуватися не на рівні Борщагівці, а на рівні локації. Тобто хтось топить за річку Борщагівка, ось ваша робоча група, ваш лідер, озеро Віра, ваша робоча група, озеро на триста сімнадцять, ваша група. Ну і так все тематично, там якісь шкільна алея, окрема група біля тринадцятої школи. Тобто про це має сенс подумати, бо, наприклад, в Жулянах вони працюють навколо одного ставка, там всі всіх знають, ну, дуже висока концентрація людей, всі на своїх місцях, всі знають, що робити, у всіх своє обладнання. Тобто всі вмотивовані, бо вони там живуть, вони у себе же прибирають. Тому ця концепція мені подобається, вона класна. Будемо думати також в цьому напрямку.
Проведення мікротолок. Недавно ми проводили буквально на днях толоку на три людини. Ми давно такого не робили, бо зазвичай до нас приходять все такі люди. І ми подумали, що це теж прикольна ідея мікротолок. Вона не вимагає якихось великих зусиль. А так ми втрьох зібрались, сорок хвилин попрацювали, за цей час можна якось краще познайомитися, бо коли тридцять людей, ну це просто конвейер. Ти там видаєш граблі, які тягнеш мішки, хоп, уже дві години пройшло, сфоткались, розійшлись. Тобто вона, ну, в ній трохи менше душевності, хоча теж має сенс, тому е, концепція маленьких дріб, дрібних толок, вона теж чимось прикольна, теж будемо думати в цьому напрямку. Е, да. Ну і концепція менше, але краще. Е, на прикладі розглянемо конкретному е, річ, річки Борщагівки. Оля була, на, яка лідирує річку Борщагівка зараз, на якійсь схожій річці, десь в іншому місці, і вони там змогли відвоювати собі такий маленький фрагмент річки, і там класно зроблено, газон, всі діла, зона для відпочинку, вона невелика. Тобто вони не намагаються всю зразу річку зробити, як ми останні рази намагаємося. А малесенько собі локацію відвоювали, ну і там можна проводити час. Як ми вже на Купала проводили з цієї сторони річки Борщагівки, воно вже схоже на щось. Тому, можливо, ми теж будемо намагатися якось концентрованіше використовувати наші зусилля, зробити менше, але щоб воно вже було на щось схоже. Це, в принципі, всі, всі концепції, які нам прийшли на цей час із таких більш глобальних в голову. Якщо у вас є класні ідеї, не стидайтесь запропонувати щось тупе, додавайте це в коментарі, і ми обов'язково це продумаємо і, ну, із цього вийдуть якісь вже робочі методики, не просто концепції голови. Так що, всім дякую. Володічка, може якісь питання є?
Не було питання, але вже батарейки, так сказати. Жаліємо батарейку.
Жаліємо батарейку. Отак от. Так що,
Ну ладно, швидко питання. А не, не, нема відчуття, що через те, що ти не будеш лідерувати локи, що ти зливаєшся, просто хочеш чужими руками загрібати жар?
<laughs> ну, я не знаю, практика показує, що о, я коли, коли працюю під чужим керівництвом, то я втомлююся ще більше, ніж коли я лідирую. Тому що, ну, я не знаю, зазвичай все одно виходить, навіть якщо ти як волонтер працюєш, дуже багато роботи, яку нема кому робити, тому я можу втомитися будь-де.
Якщо ви повірили Антону, поставте лайк цьому відео. До побачення.